Христос Воскрес! Розважмо далі події у Фатімі. Після першого об'явлення 13 травня 1917 і аж до слідуючого 13 червня. Розважмо поступування дітей, адже вони вчать нас також, як ми маємо сприймати Марію і навіть духовний світ. Адже церква їх проголосила вже Францишко і Якинтою святими, і це є чітка вказівка, щоб ми їх наслідували. І навіть саме поступування в світу до дітей, адже світ не зрозумів, не пізнав, як кажуть, Бога, і він не пізнав прихід Марії спочатку і дав дітям погорду і гіркоту, переслідування. Тому це є таке життя фатімських дітей, це такою маленькою ілюстрацією, як Бог поступає в нашому щоденному житті. Він закликає до боротьби, але одночасно і бути готовим до всього. Перша реакція дітей на об'явлення наповнила їх великою радістю, святою погідністю духа. Досі вони не зазнавали нічого подібного, навіть об'явлення ангела в 16-му році мало цілковито інший вплив на їх душі. Сестра Луція писала: «Об'явлення наповнило нас спокоєм і наростаючою радістю. Франциско був надзвичайно радий і щасливий. Почувши обітницю, що піде до неба, склавши руки на грудях, він вигукнув: «Моя дорога наша пані, я відмовлю стільки вервиць, скільки ти захочеш». Які це святі слова! Дай Боже, щоб кожен з нас так само міг сказати в Марії від себе: «Маріє, скільки забажаєш, я подарую тобі тих вервиць», щоб ми дійсності мали що дарувати на кожен день. Якинта також не знаходила собі місця від радості. Того пополудня, коли ми з великим здивуванням розважали над тим, що сталося, Якинта вигукувала з натхненням: «О, яка гарна пані!» Одразу після повернення додому вона розповіла своїм батькам з великим захватом про те, що з нами трапилося. Життя дітей перетворилося на неустанну молитву, яка стала їхньою потіхою. Сестра Луція так описує поведінку свого кузина. Від того часу Францишко взяв собі за звичку триматися поодалік на віддалі від нас, мовби відходячи на прогулянку. Коли ми його кликали і питали, що він робить, підносив руку і показував вервицю. Коли заохочували його долучитися до спільної забави, а відновити вервицю потім, він відповідав: «Потім також відмовлю. Чи ви забули, як наша пані сказала, що мусимо відмовляти багато вервиць?» Це для нас є такий Францишко прикладом. Ми деколи лишаємо молитву на останнє місце, в кінець дня. А чому не на перше місце? Чому не спочатку молитва, вервиця, а потім всі наші справи? Навіть тоді ми би цілу вервицю могли би змовити щоденно. Слідуючий, така чеснота, яка в дітей виявилася, це великодушність. На запитання Матері Божої, чи погоджуєтеся ви терпіти? Діти відповіли без вагання: так, хочемо. І це є ілюстрація певної засади духовного життя. Чим рішучіший акт волі, тим глибша любов. Чим рішучіше так, яке Луція вимовила тієї хвилини від імені всіх, воно було саме пожертвуванням Богові з любові до Нього, в намірі винагородження за гріхи і потіху його зраненого серця, а також з любові до душ, щоб за всяку ціну отримати для них спасіння. Це вияв в тої любові, і сама любов, вона допомагає легко перенести любу жертву, вона осолоджує нам ті жертви. Це слід нам це пам'ятати. І це є ще одна та лекція, що важливість великого прагнення на самих початках нашого духовного життя – це вже половина пройденого шляху. І це маємо той акт волі чітко рішуче, подібно до дітей завжди у своєму житті казати: так, хочу, так, о Боже, я виконую це, я зроблю навіть ту чи іншу маленьку жертву, чи зречуся, щоб виконати ту святу волю. Деколи ми крутимося навколо себе і блукаємо, бо не даємо чіткої і рішучої відповіді на запитання, чи хочеш, чи хотіли б. Так хочу, моя найдорожча матінко і царице. Слідуюче зауважити терпіння. Луція вона зразу ж дістала те терпіння.
І її гнітили нестерпне відчуття, що мама її не розуміла. Мама звинувачила, що вона говорить неправду їй, сестрам, що вона всіх обманює в селі навіть. І з одної сторони Луція сама зізнавалася, що це все перемінилося з тої теплоти серця, з тої приємності, яку для дитини від старших навіть сестер і від мами. Вона питала, де поділися всі ті теплі відчуття, якими грудина огортала мене зовсім недавно. І вона мала саму гіркоту. І це була її жертва. І це сказати слід потрібно ще раз і ще раз, що Марія готувала і вже першим, можна сказати, ділом вчила, як переносити те терпіння. І вона знала, як Марія познала, як буде поступати мама Луції. І це є в нашому житті часто так, що Бог знає, що ті особи біля нас, вони, можливо, ці найближчі, вони завдадуть нам такого уколу, терпіння, але якраз терпеливе зношення навіть від найближчих, бо вони найбільше додають терпіння, як то сказати. Це і буде наша жертва, і вона буде шліфувати нашу душу, вишліфовувати і не зражатися тим, що вони нас не розуміють, а вміти сказати: Ісусе, з любов'ю до Тебе я жертвую Тобі. Святий Максиміліан Кольбе, який заснував рух воїнів непорочної, марійський той рух, він був францисканином, і він протягом 5 перших літ від заснування того руху він зазнавав від своїх братів почину самих переслідувань і насмішок постійних. Але Пречиста Діва через його терпеливість, покору і дух жертви поступово об'єднала їх в одно. І цей марійський рух воїнів непорочної надзвичайно велику роль відіграв в багатій житті, в духовному житті багатьох людей. Він їх навернув до Марії, до Бога. Тому вчимося з прикладу фатімських дітей, вміємо наслідувати їхні такі героїчні чесноти.